Всім доброго дня! От зараз я вам хочу показати, як у нас, у нас у наших краях возили молодих, друж, молодих, молоду подружню пару, е, як вінчалися у церкві. У нас, кажуть, брали шлюб. Е, у нас отак вбирали коні. Зараз мене, е, як сказати, Петро Волощук запросив на таке дійство. Каже, слухай, мені передзвонили і сказали, що я можу це організувати. І я вирішив поїхати познімати. Я ще цього не, не знімав, як воно було. Петро це пам'ятає, бо він неодноразово возив весілля. Е, скажіть мені, е, то возили, Петре, е, як сказати, возили е, зверху на конях чи і возами возили ви?
На конях молоді їхали, молодий дружби, а на возі їхали молода й дружки.
На возі. Воз... Ну, у нас я, е, у Печеніжині, ми зараз знаходимося у селі Сопів. Е, подружня пара е, називається Уляна і, і Віктор. Е, але у нас в Печеніжині, е, я пам'ятаю так, е, що колись розказували, то всі їздили на, фі, ну, на фірах їздили разом, так як і молоді, і що на конях не їздили.
Так, то там не було, ключів найбільше великий.
Великі ключів то теж, теж верхом возили, так?
Що на коні.
Все зверху на конях. От зараз я вам хочу показати, отак гарно одівали коней у прикраси. Це у нас кажуть деревце. <laughs> Так. Петра є дві, дві кобили. Петро приїхав аж з верхнього Вербіжа. Коні, кобили в хому-, у хомутах. Так у нас це колись відбувалося. Машинів не було, возили, возили все кіньми. От дивіться, тут так всі гарно укрили в васах і килимами, і ліжниками. Я так зрозумів, що на ліжниках будуть сидіти молоді.
Це не так?
<laughs> Таке українське весілля. Як воно було. У нас в Печеніжині робив мій, якщо я не помиляюся, останнє весілля мій друг Роман Чупрей робив, що теж я був там у дружбах, то везли весілля до церкви е, кіньми. Так. І зараз вже пройшло багато років. <laughs> Я думаю, може це відновлюється, бо машини вже не цікаво. Люди хочуть щось такого. Колись було по, по три-чотири фіри, скільки було дружбів, возили е, на одні, на одні, на одні возі їздили музики, там дружби, там дружки, там молоді.
Так. Так.
Отака справа. Та, що справа була у мене, так?
Так.
Та кобила, що по правій стороні, жеребна по, по Добрині,
Ну, це є баба, то є мама, то внучка.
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 Так, хочу вам показати, це внучка Харі від Захара, від Діми і Андрія Жеребця. Отака красива лошиця. На другий рік, як Бог дасть дочекати, буде від Добрині.
Так, У З Д показав.
У З Д показало, що кобила жеребна, що лиш би дав Бог дочекати. Хм. Дуже гарно, приємно, що люди ще хочуть е, такого щось старовинного. Так. Петро одів, поклав дзвінки на коні. То так возили, навіть літом возили, дзвінки ставили, так?
Хто мав, той клав.
Угу.
Той клав.
Зрозуміло.
Там може.
Отакий є Петра пас колокольчиків. Це такий ваш пас, так?
Ще раз.
Шелеста, так? От тут у нас вже молодята. Зараз будуть лізти на возу. Хм.
От, є наша молода. Прррр.
На, на середину, на середину.
Уляна і Віктор.
Ну, так уже по життю, Віта. Ти поруч зі мною.
Можете ще йти наперед, ну, а там ззаду ще хтось буде. Йдіть сюди ближче. На цю сюди.
Ні, ти маєш їхати спереду.
Так.
Вони поїдуть і ми Ви їдете машиною чи їдете з
Настя, поможи.
Сідайте.
нами?
Руками за воду.
Молодий не знає, за що триматися.
Сідайте.
Може, перший раз сидить на, на возі. О, таке справа.
Так, ще хто сідає?
Більше нема.
Діти найдуть.
Отак вже полегенько. Гарна пара кобилів і молодята з дружбами їдуть до церкви вінчатися.
Дружба за бортом!
О, там і дружба.
Ай.
Мені праве зеркало.
Отак. Так це проходить дійство. У них музик немає. Коли, скажу, була спеціально фіра возила музики. Я пам'ятаю, казав мій вуйко Микола Софійчук, що були в колгоспі, та як у його тата коні, і він переважно все мав за честь возити музики. Ось такі справи.
Так. Петро іде кіньми до парка. Так це, так це все виглядає. Так, колись возили до церкви молодих, у нас кажуть, до шлюбу. <laughs> Хочу подякувати Петрові, що він мені зателефонував, бо мені це самому цікаво, як це відбувалося. Ніби в кожному селі було по-різному.
Отак, зараз ми приїхали вже до церкви. І зараз буде вінчання Уляни і Віктора.
Ну що, з вітерцем? Як відчуття? Угу. Назад поїдете? Повертаємось.
Так, Петро Волощук вже заїхав на, на парковку. Прррр. От такі, такі справи.
Махни, Даніку. Я думаю, що тут.
Колись як їздили кіньми, то скільки пар коней було?
Було, я того мало пам'ятаю, але де який побув.
Чотири-п'ять пар коней їхало, везло весілля, так?
Ну, але у нас, я вже не пам'ятаю так.
Дуже гарно. <laughs> Я вам ще раз дякую, що ви мені зателефонували, що таке дійство буде відбуватися. Ще раз нагадую, ми е, зараз одружуються Уляна і Віктор. Їм здоров'ячка, сімейного, красивого життя. Е, вони, Петро завіз їх під церкву на вінчання. Так це відбувається. І колись відбувалося, може, хтось щось згадає, як то було. Бо є стар... Є старі, так? Так, так, десь так. Так було. Що?
Ми були бігали, по підтілку веде.
А мені здається, що це може відновитися. Бо зараз люди такого вже жідні, вже е, коней і тому подібне, що це може хтось під старовину, хто це охоче.
Ну, зимою прекрасно би було, так як на санах, що ні, так дорога.
Так, так. От чоловік каже, що було десь п'ятдесят років назад.
Десь так далеченько ще під'їхати.
Так. От такі, такі то в нас справи.
Ще була така бесіда, що то було чотири фіри, а може і більше, ще збитки робили.
Так?
Котрий випив, створень вибрав.
Ага.
І яких а потім сідають, добре випили, ті все розварило, це попадало. Але я чув лиш бесіду чув, бо я того не видів.
Що ви вже це не робили.
Та ні, та того я не знаю, але я знаю так, як казали, що розварили вісти, порозсипав мало того, там де збілка була.
Коли це було? Давно?
Ну, та це я чув від своїх родичів, а не.
А, давно що було.
Отакі справи. Друзі, переглядайте відео. От є весілля, котре везлося кіньми. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Дзвонить мені голова О Г. Каже, ти ж як я? Я сьобую до поліції, кнопку сьобую. Кажу, Настя, вистрілюй, блядь. Просто щоб набої додому не було.